Mix a cup of hot water,
І що ж буде, якщо я додам гарячої води?
Cup of Greek yogurt,
Йогурт грецький
one bag of sugar-free jelly,
і желатин. Я використовую апельсиновий. І одразу додам трохи апельсину.
Mix it all together.
Біатріс, я люблю твої рецепти, але якщо ви хочете гарно щось змішати і отримати класну структуру, то краще використовувати ось такий блендер. Нова футболка за 30 гривень. Ну, якщо ви робите це як я, то краще, мабуть, як в оригінальному рецепті.
Divide into two glass containers.
Розливаємо це у дві посудини. Щось пішло не так. І, мабуть, треба третя.
Place them in the fridge for a couple of hours or overnight.
В холодильник.
Once it's set, add some fresh raspberries,
Трохи апельсину для краси.
Maybe a little bit of grated dark chocolate,
Ніколи не любив чорний шоколад, але давайте дамо йому шанс. Ну, не.
This one comes with 80 calories, 13 grams of protein, and a whole lot of joy.
В мене десь 100 кілокалорій і 14 грамів протеїну. Давайте тестувати. Чесно, це дуже смачно. Це просто реально.